Хто заробляє на провалі оборони? Як Міноборони, Держлісагентство і військові адміністрації ставлять під ризик безпеку всієї країни. Влада заборонила військовим публічно говорити про стан оборонних конструкцій на Харківщині. Таким чином, чиновники намагаються замовчати про реальну ситуацію, що має місце у прифронтових регіонах. Будь-яка інформація, що є невигідною для посадовців, визнається ІПСО, а будь-який резонанс, що виникає довкола питання укріплень, миттєво забувається. Таким чином, влада прифронтових Миколаївщини, Харківщини, Донеччини, Чернігівщини вже встигли провести оборонні закупівлі із завищеною у рази вартістю. То чи зацікавлені чиновники у відбитті наступів армії РФ? Проросійські політичні сили також не сплять. Вони ведуть власну гру у медіаполі України. Саме так і з'являються лідери думок, що за три копійки готові облити брудом, розповсюдити неправдиву інформацію та отримати за таку діяльність винагороду. Таким чином, маємо систематичні вкиди, що поширюються відомими телеграм-каналами із мільйонною аудиторією та сторінками не менш відомих українських постатей. То чи варто довіряти розкрученим паблікам, ЗМІ та публічним особистостям? Не можемо не звернути увагу і на публікацію Віктора Тарана, політтехнолога, публіциста, громадського діяча, в якій той розкритикував діяльність ГО «НОН-СТОП» та окремо особистість активіста Кирила Яковця. У дописі Таран також запропонував обмежити TikTok та Telegram, розширити повноваження прикордонників та посилити відповідальність за проведення інформаційної війни проти України у соціальних мережах. Та чому ж сам офіцер ЗСУ Таран поширює неправдиві відомості? Чому не перевірив надану інформацію перед публікацією? Чи це вже не має значення, коли за репост сплатили винагороду? Можливо, екс-політик та експерт Таран вибудовує поле для повернення у політику на ґрунті служби у ЗСУ та авторитету видатного військового. Та чому ж не відповідає на особисті повідомлення із проханням надати мотиви для дискредитації нас? Чи вказане також не входило до умов виконання замовлення? Майже у кожному із прифронтових регіонів деревина купується у приватників, підконтрольних компаній, що не мають ані обладнання, ані персоналу, ані досвіду роботи. Все це реалізується для того, аби штучно підвищити вартість матеріалів та дати можливість через схеми скруток ПДВ уникнути податків та вивести бюджет. В той час, як із державними лісгоспами влада на місцях не співпрацює, адже профіт від такої комунікації значно менший. Будівництво фортифікацій на Харківщині влада довірила компанії із російськими власниками та фігуранту справи НАБУ, який вже підозрювався у привласненні бюджетних коштів. То чи зацікавлені чиновники у швидкій, економній та реальній обороні країни? Чому Міноборони, правоохоронці, податківці та топ-влада, попри реальні факти, все ще заплющують очі на очевидні речі? Кругова змова Міністерства екології, Держлісагентства та лісів України. До 880 мільярдів гривень на рік могла б приносити лісова галузь в бюджет України. Проте в 2022 році було зароблено всього трохи більше 23 мільярдів. Такий висновок зробила тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Якби не кругова змова та порука, держава могла б системно купувати 600 F-16 на рік. Проте незаконна рубка лісу все ще залишається в тіні. У 2022 році влада вирішила здійснити реформу лісової галузі.
Усі лісові господарства, які самостійно займалися господарською діяльністю, вирубкою лісу та висадкою нового, були об'єднані в єдине державне спеціалізоване підприємство «Ліси України». Очолив останній Юрій Болоховець, чоловік із чималим досвідом роботи. До слова, раніше Болоховець виконував роль заступника голови Держлісагентства, проте був звільнений із посади за фактами недоотримання сотні мільярдів гривень лісовою галуззю. Вказане не стало перепоною для обіймання чоловіком нової, не менш відповідальної посади. На рахунку Болоховця привласнення тисячів гектарів державних земель, захоплення лісових угідь підконтрольними родині підприємствами та будівництво будинку на ділянці, належній ДП «Ліси України». І хоча правоохоронці вже розпочали дослідження фактів відмивання коштів, які держслужбовець легалізує через закордонні рахунки своєї дружини, слідство так і не дало результати. Хто ж стоїть за Болоховцем? ДП «Ліси України» та Державне агентство лісових ресурсів підпорядковуються Кабінету міністрів, зокрема Міністерству захисту довкілля та природних ресурсів. Болоховець прийшов до Держлісагентства в липні 2020 року, саме в той час, коли заступником міністра екології призначили Руслана Стрільця. Стрілець ініціював створення лісів України та призначив керівником Болоховця, якого ще тоді звинуватили у тому, що лісова галузь залишається в тіні. Саме Стрілець вправі звільнити Болоховця та розпочати реалізацію справжніх реформ. Та чи вигідні такі дії для міністра? Особливо в призмі того, що ліс відіграє ключову роль у будівництві оборонних споруд. Лісова мафія, схеми при постачанні деревини для фортифікацій. Деревина є основним матеріалом для зведення фортифікацій, зазначив очільник ДП «Ліси України» Болоховець. А отже, усі, хто пов'язаний з лісовою галуззю, нині мають вагомий обсяг влади, чим вдало маніпулюють. Наприклад, група захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, генерального директора ДП «Ліси України» Болоховця та голови Державного агентства лісових ресурсів України Віктора Смаля створила масштабну схему наживи на фортифікаціях. Всім відомо, що для будівництва фортифікацій треба отримати деревину швидко та багато, а хто постачає для влади, не є важливим. Але є нюанс – ціна. А ось тут і викривається найбільша кількість маніпуляцій. Адже ціни, встановлені приватними підприємствами та ФОП, значно відрізняються від ринкових. Тому державі не завжди вигідно закуповувати деревину саме у приватників. Хоча і вказана практика активно реалізується. Навіть після появи так званих приватників державні лісгоспи продовжують постачати ліс для фортифікацій. При цьому роблять ДП це прямо, але з метою підвищення ціни на саму деревину та її транспортування залучають незрозумілі юридичні особи-новачки. Крім того, здійснюються маніпуляції із вигрузкою, переміщенням товару. У таких випадках державні лісгоспи орендують маніпулятори, вантажівки, а отже і сплачують окремо за оренду таких у приватних підприємств. Тоді і починається процес обертання коштів через дію конвертаційних центрів та схем скруток. Хоча реально кожне із підприємств має у власності перелік обладнання. Таким чином, група Стрільця, Болоховця та Смаля володіє повною монополією на управління лісами та постачання деревини. Саме їм підконтрольні місцеві лісгоспи та ряд приватників. Іншою особою, що також вносить свою лепту до управління лісовими справами, є Олег Бондаренко, нардеп від «Слуга народу» та голова Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування.
Маючи широкий обсяг повноважень, чоловік впливає на сферу лісового господарства Харківщини та контролює діяльність регіонального держлісагентства. А отже, ініціює поставку деревини за космічною вартістю. У більш якісному управлінні галуззю йому допомагає інший слуга народу Павло Якименко, на рахунку якого не одна схема із видобутку надр, розкрадання гуманітарної допомоги та лісів. Тому не дивно, що постачання деревини для фортифікацій не обійшло стороною і Бондаренка та Якименка. Фортифікація Миколаївщини у Миколаївській області, яку очолює Віталій Кім, закупили деревину для фортифікаційних споруд по 11 400 гривень за кубометр. Для розуміння, це втричі вище за ринкові ціни, які становлять 2400 гривень за кубометр, і в 7 разів дорожче, ніж в інших областях. Найочевидніша різниця із цінами в кошторисах Держвідновлення у Сумській області, де колоди враховані по трохи більше 1700 гривень. Крім того, миколаївська деревина майже втричі дорожча від цін, які ЗМІ знаходили у системі Прозоро. Наприклад, у квітні дві військові частини замовили колоди на сотні мільйонів гривень по 4 тисячі за кубометр. Ба більше, навіть у скандальних контрактах Харківської ОВА деревина вдвічі дешевша від миколаївського кошторису. Навіть з урахуванням доставки та в районі 4 тисяч гривень кубометр, але аж ніяк не 11 тисяч 400 гривень. Що цікаво, більшість договорів укладались із ФОП або приватними підприємствами, як от товариство Приматера, ПП Сангрія Люкс та інші. При цьому місцеве лісове господарство ДП «Ліси України» пропонувало деревину в половину дешевше. За обрахунками правоохоронних органів, на закупівлі деревини для ЗСУ у Миколаєві могли викрасти більше 10 мільйонів. То де реакція від очільника ОВА Кіма? Оборонні споруди для Донеччини 17 травня 2024 року Покровська міськрада Донецької області оголосила тендерну закупівлю лісоматеріалів на загальну суму 13 мільйонів гривень. Строк поставки товару – місяць з моменту підписання договору. Серед переліку запланованого до придбання лісоматеріали породи сосна та дошки визначеного розміру. Вартість лісоматеріалів в середньому оцінена у 7 тисяч гривень кубометр, а ось дошки пропонувалось придбати за 10 тисяч гривень. Знову мова про завищені ціни, адже ринкова вартість деревини є вдвічі нижчою від запропонованої. Щодо обрання переможця було очевидним, що закупівлю створено спеціально під своїх гравців, головною метою яких було виведення бюджетних коштів та легалізація таких. В подальшому право постачання деревини отримало товариство «Інвестінпром», що попри вищу пропозицію стало переможцем. Маємо припущення, що така закупівля обумовлена потребою у зведенні фортифікацій. Нагадаємо, відстань від Покровська до Очеретино, де зараз перебувають окупанти, плюс-мінус 38 кілометрів. То чому зведення укріплень розпочалось лише зараз, на третій рік повномасштабної війни? Провал оборони Харківщини та будівництво фортифікацій. У 2022 році Кабмін виділив Харківській ОВА 300 мільйонів гривень для будівництва фортифікаційних споруд. У березні 2024 року Харківська область отримала ще 4 мільярди гривень на укріплення кордону.
Увесь цей час начальник Харківської ОВА говорив про високі темпи будівництва та фінальний етап забудови. Проте черговий наступ російської армії у травні показав справжній стан оборонних споруд. Тоді росіяни швидко просунулись до Вовчанська та Липців, захопивши українські села та унеможлививши евакуацію населення. Військові писали про відсутність першої лінії оборони, замінувань та спецспоруд, а влада запевняла у протилежному, говорячи, що фортифікації є, але далі. Пізніше військовим взагалі заборонили говорити про стан укріплень на Харківщині, аби мінімізувати шквал критики. Та питання розтрати бюджету та поставлення під ризик захисту усієї області все ще залишається нагальним. На запитання щодо відсутності оборонних конструкцій на кордонах області, Синєгубов зазначив, що відповідальності Харківської ОВА тут немає, адже роботи прийнято не було.
Статті, яка була розміщена на «Українській правді», тощо, і ті наративи, і той настрій, який там було опубліковано, враховуючи все те, ті факти, а кожне моє слово підтверджується фактом. На кожен запит на підтвердження нашого слова я можу надати факти, це юридичні документи. То давайте зробимо висновки. Мої особисті суб'єктивні, це моя особиста думка. Перше, це або елементарна непрофесійність. Друге, це або політична умотивованість з метою дискредитації органів державної влади та військових. І третє, це в тому числі моя особиста думка, це пряма робота на окупанта.
В той самий час ані Міноборони, ані правоохоронні органи так і не спромоглись особисто перевірити стан укріплень, навіть опісля викриття махінацій із привласненням мільйонів гривень бюджету, що мали би йти на фортифікацію. Хроніка розкрадань на фортифікаціях на Харківщині. В Харківській області Департамент житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Харківської ОВА відповідає за будівництво фортифікацій, оборонних споруд та інших об'єктів, що мають значення для оборони. З початку липня 2023 року його керівництвом займається Едуард Яровий. Процедура обрання переможця департаментом не є традиційною, адже проводиться без оголошення тендеру, а отже й конкурсу. Критерії відбору виконавця робіт також є невідомими. Проте опісля аналізу стає очевидним, що компанії-переможці наближені до місцевої влади. Трест «Житлобуд-1» і до війни, і зараз залишається найбільшим державним містобудівним підприємством, яке фактично мало монополію на будівництво житла у Харкові. Із загальної кількості договорів щодо будівництва фортифікаційних споруд, підписаних департаментом ХОВА, 46 договорів на понад 900 мільйонів гривень уклали з товариством Трест «Житлобуд-1». Роботи, виконані «Житлобуд-1», не відповідають технічним умовам та таким, що були вказані у специфікаціях до укладених договорів. Їм, вочевидь, байдуже на якість, адже свій заробіток вже давно отримали та продовжують отримувати. Причому представники «Житлобуд-1» навіть не з'явились на брифінг Харківської ОВА, присвячений питанню фортифікації. Схожа ситуація із ТДВ «Житлобуд-2», що займалась постачанням бетону та бетонної суміші. В кінцевому проміжку товар власного виробництва виявився абсолютно низької якості. Цікава ситуація склалась із іншим будівником укріплень на Харківщині – ТОВ «Проектний альянс».
До 2023 року, коли компанія вже отримала підряди від ХОВА, до складу товариства все ще входив Ігор Рожков. Останній є громадянином РФ, що й досі веде бізнес на території агресора. Його брат Микита Рожков колись був депутатом Харківської райради. Та після того, як інформація про можливий російський слід Рожкових стала публічною, перелік формальних власників проектного альянсу змінився. Проте, імовірно, Рожков все ще має доступ до справ компанії, а отже, товариство із російським походженням отримало понад 900 мільйонів гривень бюджету. Варто згадати і про Слобожанську будівельну компанію «1», що також спеціалізувалась на зведенні оборонних укріплень. Історія СБК-1 розпочалась в кінці 2022 року. Одразу після створення фірма отримала замовлення від ХОВА, за яке було сплачено понад 80 мільйонів гривень. Якщо ж говорити про фортифікацію, то за таку СБК отримала понад 19 мільйонів гривень. Крім того, СБК-1 фігурувала у справі НАБУ за фактами заволодіння бюджетними коштами шляхом значного завищення вартості на товари. Таким чином, оборона Харківщини опинилась в руках фірми із російським походженням, фігурантам справи НАБУ та компанії, наближеної до місцевої влади. Ось і відповідь на питання про те, чому росіяни так швидко захопили прифронтові села області. Лісові схеми Харківщини. Ситуація із постачанням деревини для оборонних споруд на Харківщині за скандальністю нічим не відрізняється від інших регіонів. Десятки фіктивних компаній-одноденок вже отримали мільйонні закупівлі. Причому середня вартість балок із врахуванням доставки та вигрузки вартувала від 5 до 8 тисяч гривень за один кубометр. При ринковій – 3,5 тисячі гривень. Неодноразово представники Харківської ОВА та фірм-постачальників зазначали, що треба було привезти великий об'єм деревини в короткий термін. Саме тому залучили приватників, адже нібито харківські лісгоспи не мали таких обсягів. Проте Харківська ОВА, попри обіцянку заступника Олега Синєгубова Михайла Харнама, не змогла назвати лісгоспи, які відмовились надати деревину для будівництва фортифікацій. Пізніше було виявлено, що більшість деревини, яку відвантажували фірми-постачальники, належала держлісгоспам. Але при закупівлі балок напряму ціна була в рази нижчою, тому і знадобилось залучення приватних гравців. Наприклад, товариство ТЕД є основним постачальником деревини для побудови фортифікаційних споруд державним та комунальним підприємствам. При цьому лісоматеріали ТЕД поставляє за завищеними у декілька разів цінами та неналежної якості. ТЕД є фіктивним і створений з метою розкрадання, привласнення, конвертації бюджетних коштів, участі в конвертаційних центрах тощо. Іншої господарської діяльності він не здійснює, власних основних засобів, трудових ресурсів, техніку, персоналу, капіталу для виконання договорів немає. Тому як компанія може постачати деревину без обладнання і людей? Фактично, товариство закуповує лісові матеріали за заниженою ціною у Ліси України та інших лісгоспів. В подальшому, внаслідок перемоги у багатомільйонних тендерах, здійснює продаж вказаних матеріалів державним підприємствам за завищеною ціною, тим самим формуючи власний прибуток за рахунок бюджетних коштів. В подальшому бюджетні кошти виводяться за готівку через підконтрольні афілійовані підприємства, ФОПи та офшори. Хто винен у такому марнотратстві? Очевидно, що представники місцевої влади, наприклад, вже згаданий Харнам, сфера діяльності якого поширюється на фортифікації. Тому саме через його пильне око проходять усі пропозиції щодо надання послуг та постачання матеріалів. Пізніше ж кожний із договорів направляється до начальника Синєгубова, який і засвідчує виділ бюджету.
Точніше, його завідоме розкрадання. Укладанням договорів про постачання лісу для укріплень займається директор департаменту захисту довкілля та природокористування Харківської ОВА Андрій Нерета. Свою лепту до розподілу бюджету вносить і Григорій Лисняк, голова Кремінської ОЗУ, що входить до бази «Миротворець». Останнє аж ніяк не заважає чоловіку втручатись у лісову галузь Харківщини. Таким чином маємо кругову поруку, через яку країна втрачає не лише бюджет, але й території. Закликаємо долучатись до боротьби за ефективну співпрацю, допомогу у викритті схем та надання цінної інформації. Обіцяємо винагороду. Анонімність гарантуємо. Більше деталей у нашому телеграм-каналі. Посилання під відео. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.